Благословенного усім недільного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у православних храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Луки, глава сімнадцята, вірші з дванадцятого по дев'ятнадцятий.
Входящу же ему в некую весь, сретоша его десять прокаженных мужей, иже сташа издалеча, и тии вознесоша глас глаголюще: Иисусе, наставниче, помилуй ны. И видев, рече им: Шедше, покажитеся священником. И бысть идущим им, очистишася. Един же от них, видев, яко исцеле, возвратися, со гласом велиим славя Бога, и паде ниц при ногу Его, хвалу Ему воздая. И той бе самарянин. Отвещав же Иисус рече: Не десять ли очистишася? Да девять где? Како не обретошася возвращшися дати славу Богу, токмо иноплеменник сей? И рече ему: Востав, иди, вера твоя спасе тя. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра спасла тебе.
Усім гарного дня, доброго здоров'я, миру в душі і вдячної молитви.